На цьому другий власник в Україні.
Прошу?
Другий власник в Україні.
А вона була за кордону пригнана?
нуль три шістдесят чотири.
Номера агрегатів звіряли, все співпадається.
Щось ви таке кажете.
Звіряється?
Так.
Співпадається?
Та ясно?
Відкрийте, будь ласка, капот, подивимося, що у вас там.
О, не, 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 не.
Звіряється, не збігається, не збігається.
На основі чого ви перевіряєте?
Прошу, є таких автомобілів, багато викрадених.
Викрадених має. Є така машина в орієнтуванні?
Так точно.
Покажіть, будь ласка.
Прошу?
Покажіть, чи такий колір.
Будь ласка. Є багато таких викрадених автомобілів. Будь ласка, прошу, е, зателефонуйте собі в чергову частину до нас.
Ну, ви маєте орієнтування? Е, та я не буду телефонувати, ви маєте мати орієнтування.
Е, в мене є за три роки орієнтовно приблизно, ну, пару тисяч автомобілів.
Угу. Угу. Ага.
О.
Ясненько. А ваше посвідчення можна?
Нема питань.
Не глуши. Скажи, хай тобі документи віддадуть.
Прошу, ознайомтеся, але ви тут заберіть.
Ні-ні-ні, я не знімаю ваші документи. Я зачитаю просто.
А, ну заберіть.
Не переживайте. Е, Стень Ярослав Ярославович перебуває.
Так точно.
Чекайте, я не дочитав. Перебуває на посаді інспектора. Далі я не буду. Де Пе Ес даі. Дійсне до дві тисячі чотирнадцятого.
Дійсно, дійсно.
Так, слухаю. Ну, показуйте орієнтування.
Е, я е, з водієм розмовляю, поки що я.
Я представник даного водія.
І представник.
Прошу?
Я, я, я представник даної особи. Якщо ви хочете щось спілкуватися.
Представник даного водія?
Так.
Що представляєте?
Ну, його інтереси. При спілкуванні з даі.
Ну, добре. Представайте, при, при, цей.
Скажи, хай тобі віддадуть документи.
Представляйте. Від вас ніхто нічого заборонено не хоче.
Скажи, хай тобі документи. Добре, добре.
Відкрили номер, ку- звірили номер агрегатів і ви поїхали.
Дивіться, послухайте сюди. Водій хоче, щоб ви передали йому назад документи, бо ви їх тримаєте незаконно.
Я не, незаконно, я не тримаю їх.
Так, так. Ну то віддайте водію.
Водій мені, водій мені їх передав.
Ну то водій тепер хоче, щоб ви йому назад віддали.
Звіримо, звіримо номера агрегатів і ви поїхали далі.
Віддавай. Віддавай.
Прошу віддати мені документ.
Добре. Я документи віддам, а от тут свідоцтво про реєстрацію покладіть.
Ви викрадаєте документи?
Ні, ви покладіть, покладіть на панель, от того, щоб ось такого, щоб було видно номер кузова.
Ми вам надамо доступ. От ми на панель покладемо. Поставте сюди. Дивіться, відкрий, кап- відкрий капот. Відкривайте.
Ні, ну.
А ми не хочемо виходити з машини.
Я вам, е, значить, е, від- дайте мені змогу оглянути номер, номер кузова, не виходячи з автомобіля.
Ну ми вам дали змогу, ми вам відкрили капот. Ну ми вам відкрили.
Ні, ну я ж не буду в вашому автомобілі відкривати капот, тому що я не знаю, як він відкривається.
Ну дивіться, якщо ви не хочете. Дивіться, послухайте мене. Послухайте мене. Дивіться, якщо ви хочете, щоб я вийшов капот і відкрив вам капот, ви зараз складаєте протокол догляду, і я виходжу, відкриваю.
Е, пане водій. Пане водій. Я не оглядаю, я звіряю номера агрегатів.
Ду- Ну звіряйте, я відкрив капот.
Ні, ну то ви ж не відкрили капот.
Ось. Ну чекайте, дивіться, де в законі написано, що я маю вийти з машини і відкрити капот?
Я, я ж вам не кажу виходити. Відкрийте мені, відкрийте мені капот, не виходячи з автомобіля.
Я відкрив вам лягушку.
Ну, він відкритий.
Ну то все. Це, це ваші проблеми є, як ви будете відкривати.
Ні, він не відкритий, він закритий.
Він відкритий я. Я доступ надав вам.
Пане водій, відкрийте мені, будь Будь ласка, а, капот для звірки номера
Він відкритий.
Ну, я відкрив жабку.
агрегатів.
Він відкритий, відходьте, відкривайте.
Ви відкрийте капот.
Ми не хочемо виходити з машини, дивіться, ми без курток, холодно.
І собі присядете назад в автомобіль. <laughs>
Все, я не буду виходити.
Шановне панство, давайте не будемо сваритися.
Все.
Відкрийте мені.
Давайте не будемо. Ні. Ми не вийдемо з машини.
Бо та машина, я бачу, вона якось свіжо помальована.
У нас з вами виникла конфліктна ситуація.
Конфліктна яка?
Так.
Що? Мені викликати зараз що там командира, щоб приїхав.
Дивіться, зараз, щоб ми вийшли, розумієте, щоб ми вийшли зараз і відкрили капот, нам потрібно скласти протокол догляду і двох понятих.
Я, яких огляду? Я що, вас машину обшукую чи що?
Ну, ви хочете, ну... А?
Я звіряю номера агрегатів.
Ну, звіряйте, ну от звіряйте.
Ви мені відкрийте капот.
Ну я вам відкрив, ви що, не бачите, що капот відкритий?
Ні, ви не е, капот закритий.
Відкрий ще раз, щоб бачите, на камеру.
Ну, доступ надали.
Відкрий, о.
Капот закритий.
Во. Все, йдіть собі звіряйте, як хочете. Ніде в законі не написано, що я маю вийти і відкрити капот.
Я ж вам не кажу, що ви виходили.
Ну, ми й
Ви мені
Ну, а все, ми
не виходимо.
відкрийте.
не виходимо.
Відкрийте капот, не виходячи з автомобіля.
Ну дивіться, давайте так, ми зараз сюди відкликаємо відповідального.
Та відпов... Я сам.
Так, ви зараз нам показуєте орієнтування.
Я сам знаю, де є е, номер кузова.
Ну то звіряйте.
Не треба мені тут же е, спеціалістів і експертів.
Ну дивіться, мужчина. Я, я, пан Ярослав, так?
Так, так.
Пан Ярослав, дивіться, я вам ще раз кажу, щоб зараз ми вийшли з машини і відкрили вам капот самі, нам треба скласти протокол і двох понятих при тому.
Що, при чому? При огляді номера кузова?
Звичайно, ну дивіться, в законі що написано?
Де таке написано, що при звірці номерів агрегатів має бути присутні якісь там поняті?
Послухайте. Ви маєте... Е, ви... Добре, добре, послухайте. Ні-ні-ні, дивіться. Ми, в законі не написано, що ми маємо вийти і відкрити капот, правильно?
Ну я ж вам кажу, відкрийте мені, не виходячи з автомобіля.
Ну, а я там не пише, що відкрите. Ми вам доступ надали, ви можете взяти і відкрити.
Яким чином ви мені надали доступ?
Прошу?
Як, як ви мені надали доступ?
Ну ми відкрили капот.
Прошу?
Ми відкрили капот.
Я ж не бачу, бачу закритий.
Ну як від... Ну ви на камеру тільки що. Показали, що капот ми лігу від...
Я не знаю, на яку камеру ви що там показували.
відщолкнули.
Капот закритий от є.
Ви йдіть собі і звіряйте, як вам потрібно.
Ні.
Нам не потрібно.
Е, прошу пана.
Так, слухаю вас.
І що ви мене слухаєте? Я ж вам кажу, відкрийте мені капот.
Ну ми вам відкрили.
Я ж бачу, що він закритий.
Ну як закритий? Ну ми відкрили. Давайте тоді так, дзвоніть відповідальному.
Нащо мені дзвонити, якщо вам потрібно?
Та я зараз дзвоню на сто два, що ви мене затримуєте довше.
Я вам покажу звірку номерів
Дай мені цей.
Бери телефон.
агрегатів, тому що є такі
Тебе пише тут розмову?
Так.
автомобілі викрадені.
Викрадення?
Так.
А маєте... Ну я вам кажу, покажіть орієнтування. І ваше міліцейське чуття підказує вам, що ця машина крадена?
Можливо, і таке буде.
Можливо?
Так.
Так, так тут немає місця для сумнівів. Ви впевнені в тому?
Ні, я, як, якщо б я був впевнений, то я би тут з вами взагалі так довго не розмовляв.
Ну, але дивіться, ви вже на, на роботі скільки працюєте?
Прошу?
Ви на роботі вже скільки працюєте?
Та яка різниця, скільки я працюю?
Дивіться, ви, по-перше, стоїте.
То до, до даного немає ні, до даного перевірки номерів агрегатів немає ніякого відношення.
Ви бачите, що ви, по-перше, без мигалки стоїте.
Якщо я працюю один день.
нуль, нуль, два, вісім. О, а то не я часом вас на Личаківський був якось зганяв. О, хтось дзвонить тобі.
Прошу?
Не я вас на Личаківський зганяв, що ви без мигалочки стояли.
І з чого стояли?
Ха, без маячка.
Я не знаю, що ви там заганяли, чого ви там заганяли.
Ага, ясно. Ну дивіться, якщо ви зараз не складаєте протокол, щоб... Е...
Я не маю потреби ніякого протоколу складати.
Догляду. Ну чому? Я не хочу відкривати капот. Ну, виходите з машини, тобто.
Ну то ви ж не виходьте, я вам не кажу виходити.
Ну, ми вам відкрили.
Та ми не виходимо.
Ми відкрили вам.
Звідки я ж не бачу.
Ну, як ви бачите? Давайте так. Давай дзвонимо на сто два. В тебе пише тут розмова?
На. Та, та. Спочатку сюди, а потім включиш.
Чекай, як він розблокується? Там не інакше. А, давай. сто два. Алло, доброго ранку. Дивіться, нас тут зупинив інспектор, нагрудний знак нуль три шістдесят чотири, хоче звіряти номери вузлів і агрегатів. Дивіться, ситуація полягає в тому, що в законі про дорожній рух не написано, що я маю вийти і відкрити капот. Доступ я пану інспектору надав. Тобто відкрив капот з середини машини. З автомобіля я виходити відмовляюся. Якщо інспектор просто наполягає, щоб я відкрив капот, я йому кажу, що е, щоб я вийшов і відкрив капот, потрібно скласти протокол догляду і двох понятих. Тобто в нас вийшла така, е,
Доброго вам дня. Який у вас автомобіль?
така, така ситуація.
Вас?
От, і я хочу ну, зареєструвати своє звернення.
Ви знаєте, як відкривається в цій машині капот? Відкри... Можете відкрити просто?
Адреса е, е, Винниченка, шістнадцять, біля адміністрації.
Так. А то я не знаю. Ви знаєте, як в цій машині відкривається капот?
Так.
Ну, відщолкніть, будь ласка.
Ну, я відщелкнув.
Ну, відщолкніть.
Е, нуль дев'яносто шість.
Ну, відщелкнув.
Так вона має відпригнути.
Куди відпригнути?
А, ну це просто мого товариша телефон.
Куди відпригнути?
Можете бути і цей.
Ну.
Богдан Мирославович.
Капот відкритий.
А ну попробуй.
Так, так. Ем, автомобіль ВАЗ двадцять один нуль нуль дев'ять.
нуль дев'ять.
Е, номер
нуль В С.
В С нуль один два дев'ять.
нуль один два дев'ять. ВО. Скажеш, тут ще якась незрозуміла особа.
В О. Тут дивіться, тут якась не... Нам зараз інспектор сам відкрив капот. І, і як з якоюсь посторонньою особою.
Він не сам, не сам, якась не... постороння особа.
І я не знаю, я боюсь просто, що інспектор нам щось зараз туди підкине. Е, на автомобілі стоять нуль два вісімдесят шість.
Ну, пане водій, у вас є вказано тільки бензин, у вас є вмонтована газова установка.
Угу. Добре, добре, дякую.
Прошу?
У вас є вмонтована газова установка в автомобілі.
Ну, є.
Ну, у вас, у вас немає тільки.
Зараз приїде старший. Ви втрутилися тільки що в мою приватну власність.
Вашого?
Так, мою.
Ні, ніяким чином. У вас є.
Це є моя машина.
У вас є. Не вказано, що у вас є переобладнаний автомобіль.
Ну, чому він має бути вказаний в техпаспорті? Хто вам таке сказав?
Прошу, ні, отут пише, тільки у вас бензин.
Так, бензин
Так бензин є?
Є, а є вмонтована газова установка.
є. Написано, що бензин є.
Прошу?
Є всі документи, які підтверджують те, що там встановлений газ.
Де, покажіть, будь ласка.
Для чого?
Як? У вас автомобіль переобладнаний без <clears throat> з порушенням.
Не, абсолютно без порушення.
Як? Покажіть мені, будь ласка, документи, які з- є підтверджені, що у вас є дозвіл на переобладнання, на встановлення газової установки.
Мгм.
А ви є експертом?
Я бачу, що у вас є монтована газова установка.
Ну дивіться, в нас є на бензин, ми їдемо зараз на бензині, ви в курсі?
Ні, ну у вас є монтована газова установка.
Ви тільки що, я вам скажу, е, поступили неправомірно.
Давайте спочатку одну ситуацію розробимо, а потім будемо вирі- вирішувати з іншою.
Так. Зараз приїде відповідальний. Зараз ми будемо з вами говорити інакше. Ви тільки що відкрили капот, втрутились в мою приватну власність.
Прошу?
Ви тільки що самовільно відкрили капот, без протоколу догляду.
Ні, я, я вже ва- ваш автомобіль.
Тобто ви втрутилися в мою приватну власність.
Я ваш автомобіль е, не втручався.
Як ні? Ну ви сам відкрили. Це є на відео, що ви відкрили капот. Самі.
Про- Ви є на відео?
Так.
Є, звичайно, я ж тут знімаю для чого вас?
Прокрутіть, подивіться. Прокру... про- Прокрутіть, подивіться.
Добре, добре. Інспектор, ви в курсі, що сьогодні буде на, на цьому? На Ютубі це є раз, а по-друге, я, напевно, скорше всього, що буду звертатися в прокуратуру.
Прошу?
Буду звертатися в прокуратуру.
Так, добре.
На ваші неправомірні дії. Ну, як мінімум, в райвідділ.
Добре, ні, мої дії правомірні. Мої дії правомірні.
Ви впевнені?
Так.
Добре. Ми чекаємо відповідального.
Прошу?
Ми чекаємо відповідального.
Що?
Угу. І дивіться, ми, ви, ви нас затримуєте е, більше вже, ніж двадцять хвилин. Ми ж тут з вами трохи стоїмо.
Ви себе самі затримуєте?
Дивіться, якщо ви нас не затримуєте, послухайте мене, послухайте, інспектор, що я вам скажу.
Ви себе самі затримуєте?
Якщо ви нас, е, якщо ви нас не затримуєте, то ми їдемо. Якщо ви нас затримуєте, я вас прошу скласти на нас протокол затримання.
Ні, ну я, хо- я, я хочу ще це, я хочу ще подивитися на документи, які є е, у вас, е, що вам.
То, напевно, з цього, так? Дивіться, якщо просто ви нас затримуєте, ми спішимо. Ми зараз запізнимося на одне місце і нас звільнять з роботи вдвох.
Покажіть мені документи, які є дозвіл е, на встановлення газового обладнання.
На основі чого? Що там
Тому що у вас є встановлення газового установки.
ви капот нам закриєте?
А де цей пан? І хто він такий взагалі?
Так, до речі, хто це такий був? Мене ще цікавить.
Переходив перехожий, попросив, він знав, як відкривається.
Ага, тобто ви перехожих просите?
Та бо я не знаю, як відкривається.
Ага. Ясненько, ну нічого, нічого, ми дамо.
Ну покажіть, покажіть сюди ближче, що ви мені показали?
На що вам його показати?
В руки ми вам нічого не даємо.
Міняти техпаспорт не є чинним згідно законодавства. Я не змінив тип е, палива, а додав.
Тип палива.
Ви то маєте змінити і вказати тут.
Ні.
Ні, покажіть, на основі чого ви, чим ви керуєтесь? Добрий день.
Внесіть, внесіть,
Хто ви є?
Добрий день.
внесіть зміни в свідоцтво про реєстрацію.
Хто ви є? Представтесь, будь ласка.
То кримінал.
Вон той типок стоїть. Стоїть, стоїть. Ну, сфоткай його ще раз.
Там. Мужчина. Років тридцять п'ять.
Підніми, підніми, підвіди за, за підголовник.
Що?
Угу.
Підняв. Не глуши.
Їдьте, внесіть зміни в свідоцтво про реєстрацію, що у вас
Добре. Добре.
Ну тоді закрити нам капот.
Закрийте нам капот, ви відкрили його. Хуй, блядь, дурний.
Сука. Де батько закрий?
Ні, ніхуя. Чекай, опусти.
Що можеш пофоткати?
Хай закриє. Закрийте. Інспектор, закрийте нам капот. Що закрийте собі? Ви відкрили його. Хуй дурний, блядь.
Вон де.
А ви хто такий?
Чого вони так доїбалися?
А ви хто такий?
А?
А ви хто такий?
Мене зупинили теж.
Просто вас зупинили? Ні... За п'янку? Пили?
Правильно?
Ясно. Дякую.
Ваша щасливої дороги.
Удачі.